Сирена, Ангеліна!
Сирена!
Маріна! Бігом!
А реально вказано, що ракета летить на Одесу.
Яке страхіття? Я з села, там у нас взагалі дрони літають.
Та й що, згоріла, злупилася, облізла і залізла назад.
Ви не боїтесь Т Ц К?
Мене не надо.
Подстраиваемся, приходится подстраиваться.
Пиво по сто сімдесят гривень, ну, блін, люди добрі, блін. Майте совість.
Ти зачем туди заплив?
Вперше за повномасштабну війну скупатися у Чорному морі. Для цього ми приїхали на добу в Одесу. І заодно побачити, як попри ракетну та мінну небезпеку працюють місцеві пляжі, з яких станом на другу половину червня відкритий офіційно лише один.
Такси берем.
Одеса, Одеса, Гоголя вулиця. Все, викликаю таксі, замовити. О, Катя тут була.
От зараз отак от вулиця Гоголя. Ось тут приліт був.
На Гоголя регулярно щось прилітає, чи це просто осколки падає?
Ні, Ні, це в порт прилітає, але, але, але воно все рядышком.
От Боже, куди я дивилася, коли орендувала хату. Ну, а останній раз тут давно прилітало?
Е, Три дні.
Три дні тому?
Так.
До речі, під час пошуків квартири в Одесі я по приколу в Гуглі написала «Бункер Одеси» і одразу е, знайшлись апартаменти саме з назвою «Бункер». Вона дуже близько від порту, і коли ми сюди під'їжджали, нас таксист попередив, що обов'язково шукайте тут укриття. Я кажу, так, у нас фактично укриття, це цокольне приміщення. Він каже, ні, краще шукайте справжнє укриття, бо буде дуже-дуже гучно. До речі, на вокзалі ми бачили кількох людей з оголошенням «Квартира, квартира». Це дуже традиційна ситуація для Одеси. Я їх запитала, чи є туристи в них. Вони коротко відповіли: «Дівушка, у нас жопа». Про те, що вони дуже страждають від того, що люди не їдуть. А де краще, на Аркадії чи Ланжероні?
Аркадія точно, як пляж, точно не краще.
Ага.
Як, я як одесит можу вам сказати, що от я сімдесят дев'ятого року народження, я в Аркадії на пляжі, іменно на пляжі, будемо так казати, я був два рази за все своє життя, і два рази я не порадів, що я пішов туди.
<laughs> Ну, якщо чесно, я теж раніше на пляжах в Одесі не сильно купалася.
Аркадія як пляж завжди був поганий. Аркадія це якщо треба поїхати там десь гроші потратити, це Аркадія.
На дискотеку, да?
Так, так, так. Ібіца і тому подобне, це там. А якщо, якщо треба на пляж, то ліпше Калетон.
Калетон, то що відкрили.
Так, так. Розумієте, то чому, чому Калетон взагалі то ліпше, будемо так казати? Тому що Ланжерон дуже близько до порту, а е, Аркадія, Аркадія така, ну, будемо так казати, вона мусорна.
Ага.
Це ви будку цю знімаєте, правильно, щоб її знесли.
Читає по-українськи, зразу переводить по-русски. Робить коли домашнє завдання. Механічно читає і зразу говорить по-русски.
Так я український понимаю, мам.
Переказує все на русскому, читає українською, переказує.
Що ж, відкриваємо сезон в Одесі. Е, буквально днями тут відкрили перший офіційний пляж «Калетон». Це поки офіційно дозволено тільки тут купатись, бо тут є укриття, хоча насправді одесити з травня купаються в різних місцях.
Вы думаете, здесь одесситы?
А хто тут?
Одесситы в море не купаются здесь.
Ой, а можна ти нам розказати?
Не-не-не.
Ні-ні. Кажуть, що в морі одесити не купаються. Ми не одесити, тому будемо <laughs> купатись.
Одесситы очень мало, в основном девяносто процентов все приезжие.
А ви одесити?
Нет, я не одессит.
Ну, ясно. Е, ми нарешті
У меня просто много друзей из Одессы, они сюда не ходят. Им лучше съездить куда-то за границу.
не ходять. За грані... Так за границю не впускають.
А не выпускают, но это как сказано.
Запоріжжя.
Ви тут відчуваєтеся в більшій безпеці?
Да.
А не хотіли їхати все-таки десь за кордон?
Чоловік військовий, ми за чоловіком приїхали. Ні, ми тут живемо, ми вже звикли. Нічого такого аж страшного немає. Ну, тривога, вона може бути всюди тривога.
Бахкає.
Е, ну, для цього є укриття, сховалися в укриття і все, просто треба відповідально ставитись до цього і все.
Як вас звати?
Аня.
Ангеліна! Бігом, сирена, Ангеліна! Снимай.
Буквально кілька хвилин тому оголосили повітряну тривогу, балістична загроза з Криму. Ну, люди не... Поки не всі піднімаються, побачимо, як далі.
Ты зачем туда заплыл?
Ти боїшся?
Все, все, все. Тривога, от зараз тривога. Е, ви в яких випадках ходите в укриття, в яких ні?
Читаємо телеграм-канал, і якщо это, то біжим бігом.
А зараз не йдете? Тобто, якщо буде пуск, то ви будете бігти.
Да, бігом біжим.
Тільки що мама виводила свою дочку, я запитала, ви виводите, бо тривога? Вона каже, ні, вона йде пісять. В неї своя тривога. Вісім хвилин, поки пройшло, як оголосили тривогу, ситуація, в принципі, не змінилася. Купаються, як і купалися. Оце єдиний раз бачили дівчинку, мама чи бабуся забрала а, з моря. Але, в принципі, хто купається в морі, її не почує, тому що, ну, тут не чути сирен. І це хіба хтось з пляжу крикне і скаже, виходіть. Ну і, до речі, тут є рятувальна вишка з вежа, з неї теж ніхто не оголошував тривогу. Тобто, якщо сильно тут розслабитись, можна і пропустити тривогу. От зараз повітряна тривога.
Так.
Чи ви слідкуєте, коли повітряна тривога на пляжі, чи ні?
Так, так, дуже, дуже сильно слідкуємо.
Слідкували. І як ви приймали рішення, чи лишатися на, на пляжі, чи йти в укриття?
Нам візуально скидують е, координати, куди має за, заздалегідь бахнути. І ми це відслідковуємо.
Ну, ви жартуєте.
Ні, я, я, наприклад, дивлюсь повітряна тривога. Ніхто нікуди не йде, я теж, якби зараз люди десь бігли ховатись в бомбосховище.
Тобто, якщо всі побіжать, ви
Да,
Та не
побіжите.
а якщо ніхто не буде бігти, я теж не буду бігти.
можна, не, не можна, не можна так казати. Ми, ми...
Ну, я собі так дивлюсь і спокійно реагую. Тут люди, значить, місні знають, що як.
Не можна так казати.
А ви з Одеси?
Так.
А, ви, аж ви звідки?
Ні. Да, ми приїхали з Вінниці.
А скільки ви тут вже днів?
Ми три дня, завтра вечором вже будемо їхати назад.
Два дня.
Два чи три?
А що так мало?
Два дня.
Ну, так вийшло, ми, ми планували ненадовго, тому що ми боя...
Дуже дорого, блін.
Ні, ми боялися.
Так кажіть правду. Дорого у вас.
Недорого, зараз недорого. Ми просто боялися і
Зараз не дорого, але було дорого.
Вода дорога.
взяли з собою.
<laughs> А скільки вода?
Сто гривень.
На пляжі?
Ну тут на пляжі дев'яносто дев'ять гривень бутилочка води.
Ну, ну, капець, реально. Ну, давайте щось з цінами робити.
Ну да.
Пиво по сто сімдесят гривень, ну, блін, люди добрі, блін.
Тут? А що ще?
Майте совість.
До речі, про ціни. Один шезлонг в оренду тут коштує чотириста гривень на день. Погодинно не здають, як і по одному шезлонгу, тобто здають в оренду лише парами. Отже, плати вісімсот гривень і засмагай із зручностями.
Марк, диви. Ми покупати.
Я ризикую, я можу їхати куди завгодно, але так склалося, що мені треба було в останню секунду взяти з собою дітей, були квитки, і ми вже так ризикнули і поїхали. Всі були не дуже так в захваті від цієї подорожі, але зараз я побачила, скільки тут людей, показала всім своїм родичам, вони всі розслабилися, і тепер вже всі теж планують їхати в Одесу.
Розслабились.
У мене тут були знайомі, я з ними списалась, вони сказали, що тут дуже, ну, тут зараз спокійно, і можна, можна їхати відпочивати, діти на пляжу купаються.
А можна я собі набрала водоростей з моря, вони чіпляються прямо до ніг. А загалом, якщо по відчуттям, ой, Загалом, якщо по відчуттям, то оцей позитив від моря, який дає, воно все-таки накриває от якась злість, тому що ну, фактично ми розуміємо, що це море по... зараз недоступне більшості українців, зокрема і через страх, але страх абсолютно аргументований. Дуже-дуже шкода. Ой, Господи.
Завжди радимо їхати до Одеси. В нас чудове море, навіть якщо вода прохолодна, а сьогодні взагалі чудова вода.
Море вже тепле. Тепленьке, да?
Угу.
Ну, а безпе... по відчуттях не страшно, бо багатьом страшно їхати на море.
Ні, не страшно. Ми раді всім.
Хоч і не в тривогу, але ми таки вирішили подивитись, де воно і як виглядає найближче укриття. Його наявність є обов'язковою умовою для офіційного відкриття пляжу. Місцеві торгівці нас скерували кудись вгору по дорозі подалі від моря. Ми десь дві хвилини, як відійшли від пляжу, намагаємося зрозуміти, де тут укриття. Там була стрілочка укриття, а далі ми розгубилися. Я не знаю, чи це тут, тому що тут нема напису укриття, але є якийсь заклад. Зрозуміємо, чи укриття тут, але дивно, чому не написано нічого і нікого нема. Ми знаємо, що в Одесу летить ракета дуже швидко. Хотілося б більше вказівників, щоб розуміти, куди взагалі втікати, якщо що. Йдемо глянемо, що це таке. Ага. Ого, oh my God. Що я можу сказати? Що глибоке, то глибоке.
А як ви так зайшли сюди?
Як сюди зайшли? По значках укриття.
По парадному дергаю двері, двері відкриті, я можу до вас заходити, так? Получається.
Так, а у вас укриття не відкрите для всіх?
Так, звичайно, відкрито. У мене деякі клієнти в час ночі ломляться сюди.
Ого. Тобто ті, хто зараз там внизу на пляжі, можуть приходити сюди?
Так, звичайно.
Угу. А скільки приблизно тут людей може поміститися? Ну, п'ятдесят.
Я не знаю, я не рахував скільки.
А ховаються люди чи не ходять на тривоги?
Тут, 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 тут провіряючий приїжджав, подивився, все, давав вказівки якісь.
Цю воду може будь-хто пити?
Так, це питєва вода?
Угу.
Звичайно, там має стакан води. Знову закінчили стакани.
А взагалі люди ходять з пляжу до вас, чи люди все-таки не ховаються поки що?
Чесно.
Не ховаються, <laughs> чесно.
Вечором приходять.
Ввечері бояться.
Буває, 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 бояться, приходять, прямо барабан відкриється нам.
Ого.
Хоча б закрито.
А це від ресторану укриття чи від фітнес-клубу?
Це від фітнес-клубу.
Фітнес-клубу. Дякую. Це дві хвилини десь от між пляжем і вами.
Так, буквально дві-три хвилини зустрічі.
Плюс-мінус. Для об'єктивності додамо, це не єдине укриття на Калетоні. З протилежного боку доволі протяжного пляжу є ще два укриття біля берега. Одне бетонне мобільне і одне бункерне. Проте з місця нашого купання туди було йти ще довше. Нам кажуть, що з моря можна встигнути вибігти в укриття.
Може, навпаки, краще в морі вже сидіти тоді. Занирнути взагалі. Вода ж трохи вона, ну, не так розповсюджується волна.
А що ви встигнете, встигнете щось зробити, якщо буде, гу- ну, наприклад, там напишуть, ракета летить, що ви, куди ви там, де, де та хвилина там або дві хвилини, наприклад. І що воно дасть?
Не встигає.
Да, ніфіга не рибніся. Це хіба що там біля бомбосховища десь <laughs> сидіти.
Наступна наша зупинка – пляж в селі Фонтанка під Одесою. Дехто називає це місце Чорноморською рив'єрою за природні ландшафти і краєвиди. Пляжі тут досі загороджені колючим дротом, проте людей це не зупиняє. І табличок укриття ми не помітили. Зрештою, це й не дивно, пляж офіційно не відкритий. Ми зараз йдемо на пляж, який оточений колючим дротом. До речі, високі хвилі – це зараз додатковий ризик для купання в морі. Вони можуть разом з собою прибити на берег міну. Тому рятувальники не рекомендують купатися навіть кілька днів після штормової погоди.
Боже, добрий день! Ха-ха, ти з ким?
Я с Кристиной.
Да? О, Валюшки, це Валюшки, Хлюпунька, Валюнька, пачку я зустріла, хальосенький. <laughs> Чим хорошо аквапарк, що, допустим, ви приїхали з дітками, да? Тут такі, ну ви зараз зробите міні-обзор такий, що взагалі, він знаходиться возле сьомого кілометра. Ну тут круто, чесно, круто. Тут е, для діток взагалі развлекаловка така, що взагалі. Ну, кожен, знаєте,
А ви як часто сюди ходите? Ви вибираєте море чи аквапарк?
ні, дивіться, я, для мене сонце треба. В аквапарку я, ну як, я обично їду в ба- до басейну, лежу цілий день і все.
Ну, я поки сонця боюсь, бо я горю.
Ні, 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 ні.
Ви не горите.
Ну та й що, згоріла, злупилася, облізла і залізла назад.
А взагалі, а чому ви в дитячому басейні?
А тому що ми з дітками. Ми з дітками, і нам що, а що нам треба?
А,
Лягла, водичка намочила, пішла на шезлонг, все. Для мене сонце — це абсолютно все.
і ви з цієї горки будете кататися.
Да, я вже їхала з нею, я їхала з нею, напилася водички, є, я вже і наїздилася.
А можна ще раз? Потом. Ой, дякую велике. Дякую. Там акваеробіка, йдемо поглянемо.
Маріна, бігом!
На території аквапарку Одеса два укриття. Перше одразу біля входу. Насправді це звичайна роздягалка, тобто воно не підземне, але як нам пояснили, якщо сюди люди заходять, нікого силою, мовляв, кажуть, не запихають, за ними далі закриються жалюзі, щоб нікого, ну, оскільки тут нема вікон, то нікого, які, ніякі осколки не поранять. А друге укриття на протилежній стороні в такій штучній скелі.
Ядерна бомба. Ситуація наступна. Оголосили тривогу в аквапарку на сьомому кілометрі. Діти питають, що летить, жартують, ядерна бомба. Цього разу повітряна тривога, не просто тривога, а реально вказано, що ракета летить на Одесу, тому, тому багато людей йде в укриття, і ми підемо разом з ними, бо вон ми на околиці Одеси на сьомому кілометрі. А як ви зараз відпочиваєте у такому форматі, що між басейнами і укриттями треба міняти постійно?
Ну, подстраиваемся, приходится подстраиваться. В марте было хуже, сейчас вроде бы потише, поэтому смотрим.
Ви ще порекомендували, от багато людей дуже скучило за Одесою, за морем і бояться їхати, чи все-таки не поки краще не ризикувати?
Это индивидуально, каждый человек переживает по-своему, поэтому кто-то может, кто-то не боится на пляже под ракетами, а кто-то боится даже звука тревоги. И все индивидуально.
Ви вже адаптувались?
Ну да.
А де ти був за кордоном?
А, в Румунії.
В Румунії. І де більше подобається, в Румунії чи в Одесі?
В Одесі.
Чи...
Тут ем, мої домашні тварини.
Тобі в Одесі як зараз під час війни?
Нормально.
Не,
Головне, щоб не було ракети багато.
не багато, а зараз багато чи це не багато ще?
Не зовсім багато.
А ви виїжджали за кордон?
В самом начале, в марте на три месяца.
А чому ви, а чому ви вирішили повертатись?
Ну, тут муж, как бы семья, и у детей музыкальная школа, то есть в Европе это все намного труднее. Еще ребенок есть маленький, садик, поэтому
Не розглядаєте варіантів виїжджати знов взагалі?
нет.
Ну, але...
Если только будут выпускать мужчин всей семьей, да.
Фотографировать, видишь? Давай будем жарить рыбку, давай.
Ви завжди ходите в укриття, чи коли тільки ракета реально летить? Завжди. Угу. А ви виїжджали за кордон? А чому повернулися?
Тому що тут наш дом.
Відбоїв ще не було, але бачимо, частина людей все-таки плаває, які далі плавали. Як нам пояснила директорка аквапарку, вони нікого не можуть змусити. Вони просто на час тривоги вимикають повністю гірки і просять всіх прийти до укриття, але кожен робить сам вибір. Ви частіше ходите в аквапарк чи на море?
В аквапарк.
А чому?
Ну, море це таке. Зараз в наш час е, небезпечно, так.
Небезпечно. Тобто в аквапарку ви відчуваєте більшу безпеку?
Так.
Ну, але тільки що от була повітряна тривога, ви не в укритті, все-таки ви відчуваєте, що сюди не, не, ну, це не прям зона біля моря, тому сюди не долетить.
Ну, ми слідкуємо за новостями, а Е, Так як е, зараз літають такі ракети, що не вспієш навіть зреагувати, тому так, було б це і вдома, і чи на морі, чи в аквапарку.
То нема смислу до укриття йти? А ви повернулися звідкись?
Так, так.
Ви були за кордоном? Чим було тут краще, ніж за кордоном?
Ой, всім.
Як тобі зараз в Одесі тут?
Круто.
А виїжджав, коли почалась велика війна?
Ні, взагалі.
А не було страшно?
А яке, яке страхіття? Я з села, е, там у нас взагалі над нами
Не чути бабахи?
чути, особливо на затоку. Привик, над нами дрони літають вночі.
А ти ховаєшся?
М-м. Не боюсь.
А чого? До речі, в аквапарку нам сказали, що людей набагато менше, ніж було до війни, не лише через те, що люди бояться сюди їхати, але й тому, що і чоловіки-одесити бояться виходити з дому через те, що дуже активно працює Т Ц К. Ну і одна з причин, власне, чому туризм тут страждає, бо дуже-дуже багато історій, як туристи прямо з вокзалу е, будуть запако... ну, є запаковані в бусики, і вони вже не попадають на море, а попадають одразу на полігон. Ви не боїтесь Т Ц К?
Э, будем так говорить, я уже отвоевал.
Тобто ви вже звільнені з армії, да?
Да.
Ну ви, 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 ви,
И вот все стоит еще один, такой же самый, мой сын. Я сам с Киева, у нас в Киеве я, я ходил.
ви приїхали відпочивати в Одесу?
Да, я ж при- у мене день народження, я приїхав до сина.
Я вас вітаю.
е, Ось, о.
А скажіть, от, а на, а на, а кілька, на скільки днів ви приїхали відпочивати?
І сьогодні я їду назад, ну я з Боярки, не з Києва, з Боярки. На три дня. Иди сюда. А ему нельзя на камеру. Да, да он же сейчас двадцать три.
А, да, да. А скільки років?
Он офицер, он старший лейтенант.
А, так, так. Якщо світла не буде, аквапарк буде працювати, проте ні джакузі, ні гірки, ні штучні хвилі не зможуть без електрики е, робити свої ефекти. Відповідно, фактично аквапарк буде в такому режимі басейну, звичайно, працювати, але буде, оскільки світловий день довгий і якогось штучного освітлення тут не потрібно.
Так що, любі мої друзі, приїжджайте і в аквапарк, і взагалі везде, тому що в нас є де віддихнути. Одеса чудовий город, Україна найлучша. І взагалі, дівчатки, мира, добра і позитива. Мира і добра, все добре вже. Ні, я не похмілялась, ні.
Ми зараз прогулюємося біля моря і також біля території такого доволі дорогого ресторану. Нам, на жаль, заборонили там знімати, але чомусь сюди приїхали. двадцять дев'ятого квітня, як відомо, був дуже потужний обстріл Одеси касетними боєприпасами. Тоді постраждав не лише цей ресторан, в нього вилетіли вікна, зараз вже все замінили, люди там відпочивають. А от найбільше бачимо оцей будинок Гаррі Поттера, який належить Сергію Ківалову одіозному.
Нагадаю, тоді постраждало десятки людей, в результаті восьмеро загиблих, серед них і чотирирічна дитина. Адже це була балістика, і люди просто фізично не могли встигнути сховатися. Я, до речі, спитала в ресторані, чи в них є укриття, вони сказали без коментарів.
І вже нікуди від надій. Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Мене не надо.
Я стесняюсь.
А зараз людей мало, тому що на вулиці, ну, почався як в морі шторм, і задля, щоб зберегти своє здоров'я, то люди не купаються. Цьому є приклад е, дівчина, яка загинула через те, що вона була на волнорезі, скажімо так, і її просто хвилею затягнуло в море. Зараз не ходжу на пляжі громадські, я ходжу на закриті території, тобто Редлайн і так, тобто на пляж, пляжні клуби. Це дуже зручно, там є басейни, є вихід до моря, але я обираю басейн на даний час.
А під час тривоги там є укриття?
Е, писали, що вроді є, але я не ходила в укриття, тому що ну, було, не було, життя одне.